Честь, мої друзі! В кінці дотарла до нас пачка з України, пачка з міста Полтава. В цій пачці маємо каміння з Супер Чернива, каміння Діамантове і каміння з так званого CBN, з нітриду бору. Маємо каміння о широкості 25 25 мм, наприклад, тен, 25 мм і такий камінь о широкості ще 12 мм. Трохи пізній Rozpakuję paczkę i trochę później powiem Wam, co mamy, o jakich gradacjach, o jakich cenach, o jakich rozmiarach. Na dzisiaj to tyle. Jest mały taki problem. Na, naszym, na naszej stronie internetowej tych kamieni teraz nie będzie. Sprzedanie tych kamieni będzie odbywać się albo przez Allegro. Або пишіть на мой адрес электронной. Адрес можно можно знали э, на stronie kozak.com.pl э, в розділі контакти. Надеюсь, это utile. Па.